Для того, щоб бачити повністю картину, оце все, що ми сказали, воно вкладається в бачення, як бачить Захід це все. Подивіться рішення суду ООН з приводу двох конвенцій. Ми позивалися проти Росії, що вона спонсор тероризму, що Луганськ, Донецьк республіки ці терористичні організації, щоб їх визнати.
Угу.
Яке рішення суду? Суд не визнав Росію спонсором тероризму, їх не визнав терористами.
Так.
А це все похідна від того, що немає плану перемоги Росії. До цього часу можемо констатувати, що Захід боїться Росію.
Угу.
Він, він боїться перемоги над Росією. От вам похідне рішення суду. Деморалізує воно Україну чи не деморалізує? Ну, всі знають, що вони збивали літак, всі знають, що вони спонсорували цю Луганську, Донецьку республіку, що уже Гіркін сам сказав, що він заходив, без нього не було б війни, а суд ООН каже ні, ми не визнаємо, бо треба було десь визнати, побачити, що фінансово вони передають фінанси, а те, що зброя потоком ішла і заходили російські війська, і корпуси там сформували, це ми не визнаємо. От вам дивіться, суд ООН. Організація шанована. Ну, всі ж шанують Кримінальний суд ООН, який має запобігати.
Зараз тапками закидають всі.
Да.
Яка там шанована, вже дискредитувала. Перепрошую.
Так, да, да. Ні, я її теж.
Підтримую коментарі, пишіть, люди, пишіть, давайте.
Да, да, я її теж не поважаю.
Що ви думаєте про ООН? Да?
<laughs> Після того, після того, як агресору дали трибуну і вони там головували в квітні двадцять третього року, я, для мене ООН пропала, її теж немає. Ну і як вони там допомагали нам під час війни. От. Ну, багато чого.
Да, я перепрошую, перебіг.
Не про це мова. Суд ООН, це говорить, лягає на той сценарій, що Захід не знає, що робити з Росією до цього часу. Поїздка Шольца в Сполучені Штати Америки і потім заява Державного департаменту після цієї поїздки, Держдеп офіційно сказав, Україна не буде в НАТО. Це означає, що Шольц поїхав, розмовляв з Байденом, з депутатами, зробив зріз настроїв, подивився на це все. І хто нас не пускав у дві тисячі восьмому році в Бухаресті в НАТО? Німеччина. Тому що вона боялася зламати систему євразійської безпеки, яка склалася, баланс оцей, який склався по результатах Другої світової війни. І я думаю, що Шольц готовий допомагати Україні, щоб вона не програла, але він не готовий змінити стратегічно підходи до створення нової системи євразійської безпеки. Вони не готові. Вони бояться оцього конгломерату Росія-Китай, що якщо вони розширять НАТО, то це тригерне і Китай, і, і Росію, що Китай може почати допомагати Росії, Росія може піти до кордону Польщі, а потім, якщо дійде до кордону Польщі, буде мотивована, побачить, що не може пручатися Європа, то може піти й далі. Оцю, оцього вони бояться.
Ну так.
Тому оці всі рішення, напіврішення, які вони приймають, неповні рішення, чи рішення на, на користь е, Росії. Подивіться по е, активам, суверенним активам Росії.
До цього часу ми не маємо рішення. Нам затримують допомогу, сказали план Б – це заморожені активи. І що? Виступає Євроклір і каже, ні-ні-ні-ні. Навіть якщо ми будемо цінні папери під ці кошти випускати, це рішення близьке до того, що ми вкрали ці активи.
Так це ж якраз рішення суду ООН під це підходить.
Ну так це ж окремі факти, які складаються в загальну, в загальну картину, як діє Захід по відношенню от до нас.
Да. Да, да.
Ми ж про Україну говоримо, правильно?
Ну, так, звичайно.
От про, про по відношенню до нас Захід не знає, що з нами робити. Вони не хочуть віддати перемогу Росії, тому що Росія буде заохочена і піде на Захід, а вони не готові. І виграти вони не бачать і не хочуть платити за це, тому що в Європі рецесія, в Штати в дискусії втратили свої лідерські позиції і взагалі не зрозуміло, перед якими викликами можуть вони постати. І все. І ми опинилися сам на сам з цим звіром, який приперся сюди і, і бомбить, там, починаючи від пам'ятників, закінчуючи лікарнями. Тому е, висновок з цього, висновок один – покладатися на свої сили. І я кажу, що гарантії безпеки, які ми ці папірці підписуємо, це буде Будапешт номер два буде. Що це замінник того, що нас, щоб нас заспокоїти в Вільнюсі, нам підсунули е, оцю платформу. Займайтесь, хлопці, чим-небудь, аби тільки не плакали, от, і нас не, не сіпали за, за рукав, давайте НАТО, давайте НАТО. Тому е, картина така, що треба дорослішати і треба брати, розуміти, що від нас все залежить, як ми себе поставимо. Для цього треба економіка, підходи міняти в економіки, тому що наша монополізована економіка, вона не потягне довготривалу війну. В П К, те, що вмонтовується в європейський, це дуже добре. Це означає, що нам будуть передавати технології і зброю. Це часткова наша безпека, тому що озброєний буфер, якщо з нас роблять, якщо з нас роблять озброєний буфер, то озброєний він не дасть можливості, баланс сил, оцей не дасть можливості Росії прийти знову, як вони довоювали в Чечні, знаєте, там після Хасавюрту. І це добре, але це не повна гарантія, що не прийдуть. Якщо вони зберуть армію там два з половиною мільйона, зроблять роботу над помилками, зроблять армію дронів, там буде і дрони, і сухопутні, і морські, і, і повітряні, а вони можуть це зробити, тому що технології у них це є.